8 травня, у День пам'яті та примирення, українці вшановують тих, хто боровся і переміг нацизм у Другій світовій війні та всіх жертв цієї війни. Друга світова війна, що тривала з 1939 по 1945 рік, була одним з найкривавіших і наймасовіших збройних конфліктів в історії людства. У ній взяли участь понад 60 країн. Загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Україна була одним з головних полів битв Другої світової війни та місцем масових злочинів, скоєних нацистським і радянським тоталітарними режимами. Відзначання Дня пам'яті та примирення 8 травня є європейською традицією вшанування пам'яті про Другу світову війну і послідовно практикується українською державою з часів Революційної Гідності. 24 березня 2015 року президентом суверенної європейської України був підписаний указ номер 169/2015, яким тепер і українська спільнота повернулася до цієї славної традиції. З 2014 року символом вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є червоний мак. Українська національна асоціація пам'яті заохочує використання маку пам'яті під час пам'ятних заходів та у візуальних матеріалах на тему Другої світової війни. Мак визнаний у всьому світі як символ пам'яті про тих, хто загинув у боях з часів Першої світової війни. Візуальний образ маку пам'яті, який використовується в Україні, був розроблений у 2014 році харківським дизайнером Сергієм Мішакіним з ініціативи Національної асоціації пам'яті України та Українського державного телебачення, нині Національна суспільна телерадіокомпанія України. З Днем пам'яті і примирення!
Весь світ вшановує пам'ять загиблим у Другій світовій війні, коли українці об'єдналися з іншими націями, щоб врятувати світ від фашизму.
Квіти на граніті, на броні, сонце усміхається мені, поруч з ветеранами стою, наче клятву пам'яті даю. Ветерани у світлій сивині, на грудях сяють ордени, пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни, пам'ять, наче квіти на броні, сонце усміхається мені.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни, їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
Усміхається ранок травневий, трепет спогадів, потиск долонь, у сльозинках непрохано щедрих знову виблискує вічний вогонь, але поряд надійне плече і дитячі допитливі очі, і душа, в якій серце тріпоче.
що ваш спогад майбутнє несе.
Провели шляхи дороги наш народ до перемоги, і солдати дідусі посміхаються усі. Це святе травневе свято треба серцем відчувати. Подивись, в старих солдат сльози радощів блищать. Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.
Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяним вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
І хай буде світлою та чистою пам'ять у великий день примирення, і хай не згасне полум'я душі, і ближче один до одного станемо хоч на мить.